Так, друзі, попроварував я тут. Дюри позаварував. Ще капочку лишилось, не забачив. І що я хочу? Заварно як заварно, полуавтоматом. Там краси не треба, але що хочу сказати. Я недавно купив, почав користуватись таким кругом. Що я хочу сказати? Наразі я не аж так дуже багато ним користувався. Та сама наждачний папір. Там є різні ціни. І підставка трішки вона коштує. Я щось 400 гривень дав за неї чи що. Але воно ходить і ходить. Ну. Але воно того вартує. Я підчищав тут. То я грубою наждачкою. Бо то є грубша і мілка. Грубою зварку зачищати, а там вже на гладку. Ну, хто робить от такі зварочні роботи, то є. Я задоволений, то для мене те як казка. Робити то є дуже приємно. Я просто не гонен сам натішитись. Воно скоро і рівненько зачищає. То не то, що тим грубим зачисним ним кидає, рве, дре, зношується, летить воно моментом той круг, а то файно, рівненько і скоро. На швидкість теж воно досить красиво. Досить швидко і красиво. Раджу вам, хто може не знає, може хто вже давно користується. Ну, я наразі недавно купив таке, мені то приємно. Так, зробили ми таку лижу. Позарізав, приміряв. Зараз поприхвачую, потім на місці На місці буду його обварювати все повністю. Поприхвачував. Там буде зад, тут буде обрізатись, я привару, обріжу тут і там. Потім нижче має йти така планка сюди. З тої сторони теж прихватив. Так, якось так. Ще треба дві перемички. Простенькі, а роботи є, коли ти храмчить. Капець. Так, процес потихеньку йде. Ще зараз довару. Тут таку решотку треба. Такі полосочки, як отут. І почищу, погрунтую. Так, друзі, каркас трохи зварили. Стоючки. Тепер тут туди треба нам зварити і там лижу закруглити. Туди потім тутка буду давати. Ну, те же саме буде так, як тут. Треба то подоварувати. Тоді ці кріплення всі поварити, почистити, погрунтувати, а потім бляху. Для того, щоб під низом там звітом ржавчина там би не гнило, бо той метал теперішній то таке. Так, процес триває.
Так, друзі, проект мій продовжується. Добрав я квадрата 6 на 4. Добрав полоски і взяв такої, мені треба на вуха, такої грубої полоси. І то мені вийшло 1500. А скільки там пішло, скільки роботи. Назбирається воно, сам собі зробиш, теж той варіант трохи такий, трохи такий. Ще би сам все зробив, якби то був час, а того часу постійно нема. О, мені того квадрата треба ще сюди. Ту стойку, ну, вона відгинається. О, вуха поробити. Спереду вуха поробити. Та й трохи ще є робота. Працюємо далі. Так, доварив я. Ще не докінчив. Тут буде доварувати, буде йшла тяга до кріплення. Тут кріплення на редуктор. Зараз довару ще ті полосочки. Купили вже полосу. От полоса така є. Довару полосочки і треба доварити таке кріплення зробити. Взяв матеріал. О, собі. Метал є, і це доварити, потім буду чистити далі.